Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський механічний годинник із колекції SEIKO 5 Sports. Модель у стилі Field Suits із зменшеним на 3 мм корпусом порівняно із базовою моделлю. Циферблат зеленого кольору з ефектом сонячних променів. Годинні індекси у вигляді арабських цифр розміщені в центральній частині циферблата. Хвилини жирніше і розташовуються ближче до краю. Поряд є маркери з люмінесцентним покриттям LumiBrite. Справа вікно з індикацією дня тижня і дати. День може відображатися англійською або японськими ієрогліфами. Встановлено механічний калібр 4R36 з автоматичним та ручним заводом. В механізмі 24 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година, точність ходу плюс 45 до мінус 35 секунд. Циферблат захищає куполоподібне скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Більша частина його поверхні відполірована до блиску. На верхніх гранях вушок затонування. Діаметр 36,4 мм, товщина 12,5 мм, відстань від вушка до вушка 44,4 мм, вага 62 грами. Ремінець із натуральної телячої шкіри коричневого кольору. Застібка звичайна сталева бакля. Задня кришка прозора, крізь неї бачимо механізм. По краю вказані основні характеристики. Водозахист 10 бар. Кришка загвинчується. Ось так виглядає на моєму зап'ясті з обхватом 16 см. Вартість годинника 300 євро. Запрошую до нас на примірку. Посилання на сайт можете знайти в описі до відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!